Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як надати покупцеві чек, сформований програмним реєстратором розрахункових операцій. Отже, якщо у вас працює П Р Р О, у вас є дві опції. Ви можете дати чек у паперовому вигляді, тобто роздрукувати, але також ви маєте право надати покупцеві чек у електронному вигляді. Як зазначено у тексті закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій, закону про Р Р О, можна сказати, що чек в електронній формі надається шляхом відправлення повідомлення на номер абонента, ну, мабуть, на номер <laughs> телефону, а, а також може бути наданий електронною поштою. При цьому у чеку може бути посилання на електронний код, Q R-код, за яким ви можете, ну, відкривши цей Q R-код, відкрити, власне, у візуальному вигляді такий розрахунковий чек. Отже, якщо ви працюєте з П Р Р О, вам не обов'язково вкладати, наприклад, фізично у паперовому вигляді чек. Ви можете відправити чек фактично ес ем ес-повідомленням з посиланням на, на його візуальне зображення, або відправити клієнту на електронну пошту, якщо він її вам надає. Так, і так, і так буде правильно, і, в принципі, ви можете усіма шляхами надати клієнту чек, але неправильно не надавати клієнту чек взагалі. Тобто видати чек покупцеві – це обов'язок продавця. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.